Привіт! Тобі п'ять чи шість років, і ти ще досі ходиш до дитячого садка?
Якщо ти зрозумів, що ти засидівся на одному місці і хочеш навчатися,
Ти хочеш вивчати щось нове і пізнавати світ?
Ти хочеш навчитися читати і писати краще, чи твій брат чи сестра?
Тобі подобається спілкуватися в колі друзів, разом малювати, ліпити, танцювати і проводити весело час?
Тоді я тебе запрошую до першого класу Доброводського ліцею номер два.
Ти спитаєш, а чому саме до нас? На це є декілька причин. Причина перша – це наші вчителі. Та це не вчителі, а золото.
З першого класу вони нас вчили гарно писати, швидко читати та правильно рахувати.
Оксана Володимирівна і Тетяна Миколаївна навчить вас всьому і навіть більше.
Наші вчителі завжди підтримують та допоможуть.
І навіть коли у вас нічого не виходить і все з рук падає, вони знають, як тому зарадити.
На уроках у них дуже цікаво, от тільки послухайте їх.
Початок шкільного навчання – це час великих надій і великих розчарувань, перших життєвих перемог і перших поразок. Саме у першому класі і діти, і батьки складають свій перший іспит, який може визначити всю подальшу долю дитини. Шановні батьки майбутніх першокласників, сьогодні ми з вами стоїмо на порозі важливого етапу ваших дітей – початку шкільного життя. Це великий виклик не тільки для першокласників, а й для вас. Як же ж зробити цей перехід комфортним? Або як допомогти дитині полюбити школу та навчання? Саме тому в нашій школі ми застосовуємо індивідуальний підхід, щоб кожен учень почувався впевнено та комфортно. Але усі діти різні. І я добре розумію, що кожен учень потребує особливого ставлення. Хтось уже добре читає, а хтось тільки знайомиться з буквами. Комусь легко спілкуватимся, а комусь потрібен час, щоб відкритися. Моє завдання – допомогти кожному розкрити свої здібності, навчитися взаємодіяти з однолітками та відчути радість від навчання. Я впевнена, що разом ми створимо для дітей міцний фундамент для щасливого майбутнього. Чекаю всіх охочої у перший клас.
Якщо школа для вчителя є місцем творчості та натхнення, місцем, де ти можеш творити разом із своїми учнями, то для дітей школа стає місцем радості, А для батьків, відповідно, місцем надії та спокою. Для мене дуже важливий емоційний настрій моїх учнів, наскільки безпечно вони почувають себе в освітньому закладі та надважливий мікроклімат всередині класу. Адже це все впливає на мотивацію до навчання. Лише вмотивована та з запалом до життя дитина зможе з радістю розв'язувати задачі та приклади, читати, писати букви, а згодом цілі диктанти, створювати лепбуки та капсули знань і з задоволенням брати участь у різноманітних творчих заходах та веселих активностях. Діти – це енерджайзери, які заряджають нас своєю енергією, а ми навзаєм дбаємо про них. Тому у нас на уроках ми не змагаємося за успішність, а лише слідкуємо за власним прогресом. Ми поважаємо та піклуємося один про одного без винятків. Ми відверто та щиро спілкуємося. Ми допомагаємо один одному, адже ми команда. Ми вчимося любити і творити та безкорисливо віддавати тепло наших сердець. У своєму класі я прагну розвивати, надихати та творити.
Ну що тут скажеш, професіонали своєї справи.
Але і це ще не все. Ти заговориш англійською, ну майже як рідною.
Real?
Of course. І бути з комп'ютером на ти і можете навчити своїх бабусі, дідусів.
Ставатимете сильнішими і витривалішими, і швидшими.
В нас є прекрасний логопед.
І якщо якісь слова вам ще не підкорились, це дуже легко виправити.
Причина номер два. У нас дуже затишні класи. Тут все потрібно для нашого навчання та нашого розвитку. А якщо вам бракує впевненості в собі, знайомтесь, наша психологиня Марія Віталіївна.
В неї є якісь свої секретні методики, які допоможуть тобі засяяти, наче зірка.
Причина номер три. У нас є група подовженого дня та гуртки, де ти можеш розкрити свої таланти.
Або погратися з друзями і весело провести час.
Так, взяли опус, підняли. Оп, опустили.
Якщо ми тебе не переконали, знайомтесь, наш директор Руслан Романович.
Дорогі батьки майбутніх першокласників і хлопчики з дівчатками, від імені всього колективу нашого ліцею, вчителів, вихователів, учнів старших класів, я запрошую вас до першого класу нашого закладу стати частиною великої та дружньої шкільної родини. На вас чекають цікаві уроки, нові знання, захоплюючі відкриття та вірні друзі. Ви навчитеся читати, писати, рахувати, дізнаєтеся багато нового про світ, який нас оточує. Але найголовніше – зростати добрими, чесними, справедливими людьми. Ми, вчителі, робимо все можливе, щоб навчання було радісним та захоплюючим. Ми підтримуємо вас у ваших починаннях, допомагаємо долати труднощі та радіємо вашим успіхам. Дорогі батьки, ми розуміємо, яку велику довіру ви нам надаєте, і запевняємо вас, що зробимо все, щоб виправдати ваші сподівання. Разом з вами ми будемо виховувати справжніх патріотів України, людей, які будуть любити свою землю, поважати історію та культуру свого народу. Отож, дорогі майбутні першокласники, ласкаво запрошуємо до нашої шкільної родини. Нехай навчання буде для вас цікавою мандрівкою, сповненою радістю та новими відкриттями.
Лисичка й вовченя їли ласощі щодня. Кожен мав велику ложку, горщик порожній потрошку.
Тому ми запрошуємо тебе та твоїх друзів до першого класу Дубровицький ліцей номер два.
До школи, яка стане твоєю другою домівкою.
І разом із батьками приходьте за адресою. Місто Дубровиця, вулиця Михайла Грушевського, тридцять шість.
І приєднуйся до нашої шкільної родини.
А заяви та необхідні документи ви можете знайти в описі під цим відео. До зустрічі!